Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги адаптер Dongle для ПК. Це універсальний аксесуар, який покращує можливості підключення для вашого персонального комп'ютера. Завдяки технології Bluetooth він забезпечує надійне та високошвидкісне бездротове з'єднання для різних пристроїв, наприклад, для колонок, бездротових мишей, клавіатур та аудіоприймачів. Цей компактний адаптер забезпечує безперебійну передачу даних та стабільне з'єднання. Це чудове рішення для модернізації комп'ютерів та ноутбуків без Bluetooth.